Увага всім! Увага всім! На веснянім видноколі зайнялась зоря. Свято в школі, свято в школі, день останнього дзвінка.
Є святкових днів багато на листках календаря, серед них і наше свято – день останнього дзвінка.
Школа, мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив словам, незвіданим думкам.
Ми всі належимо своїй землі, з ім'ям солов'їним Україна. Ми всі однодумці, ми всі в одній сім'ї, і всі ми шкільна родина.
У вишиванці в свята й будні моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Випускники під рушниками, під оберегами. І хай перший ваш шлях проляже, і біжить він не по тернах, а по квітучих стежках.
Від хвилювання не забракне слів. Зустрічайте найдорожчих учнів, розумних і палких випускників.
Випускників дві тисячі двадцять третього року і їх класного керівника Колісник Аллу Петрівну.
Погляньте, які вони молоді і завзяті, мрії над ними літають крилаті, які вони добрі, відверті, сміливі, трішечки вперті та все ж справедливі. Вони всюду перші, навчанням пройняті, у конкурсах, в спорті і на будь-якім святі. Шкільне їх життя, наче строки із пісні, і не здолають їх грози зловісні. Одинадцятикласники, прекрасні спортсмени, постійно захищали честь школи на різних спортивних змаганнях в Роганській громаді та за її межами, мають неодноразові перемоги, постійні учасники благодійних акцій «Допоможи воїну АТО», «Україна незламних людей» на підтримку Збройних сил України. Креативні, творчі, відповідальні учні одинадцятого класу мають безліч нагород та грамот за участь та перемогу у різноманітних фестивалях та конкурсах. Тепер належить їм майбутнє України і їм долати сходинки життя. Вони – надія наша, наша зміна, вони – це наше світле майбуття. Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Це клятва, заповідь священна, хай чують друзі вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. У ці хвилини на східних і південних рубежах наші захисники роблять усе можливе для того, аби ми з вами могли проводити це свято.
Як мить минув цей рік навчання, були і успіхи, були й розчарування. Закінчились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Дорогі наші діти, шановні вчителі, батьки, сьогодні в усіх школах України лунають останні дзвоники. Цей день особливий для кожного з нас, тому що все у житті починається зі школи. Закінчився навчальний рік, марафон з уроками, контрольними роботами, домашніми завданнями. Учні на фінішній прямій шкільної дистанції. Останній дзвоник – це веселе і сумне свято одночасно. Нова сходинка в житті кожного учня і перший крок у дорослому, самостійному житті наших одинадцятикласників. Дорогі наші вже дорослі діти, і як стрічка кіно закінчилися безтурботні шкільні роки. Життєва пора сповнена мрій і сміливих планів, які подарували нам багато чудового, а вас зробили розумнішими. Пам'ятаєте свої перші кроки у шкільному житті? Перші написані літери, перші прочитані слова. Все це далеко позаду. А тепер лунає останній дзвінок, і в минуле вже йдуть довгоочікувані перерви, щоденники успішності, кнопки на стільці у сусіда. Ви вирушаєте у самостійне життя. Попереду у кожного свій шлях. Тепер рішення ви будете приймати самостійно, і тільки від вас залежить, як складеться ваша подальша доля. Легких вам починань, вдалих звершень і світлого майбутнього.
Впевнена, що ви реалізуєте всі свої здібності і таланти, побудуєте своє особисте життя, будете гідними патріотами нашої країни. У цей день я бажаю вам впевненості у власних силах, вдалих звершень і здійснення всіх ваших мрій. Вітаючи вас цією знаменною датою, я хочу сказати головне: як би не склалася ваша подальша доля, знайте, що ви завжди можете прийти в те місце, де ви вперше навчилися писати, дружити, закохуватися у вашу рідну школу. Глибоко вдячна педагогам. Ви вклали у своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю, своєю щоденною невпинною працею ви допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні цінності. Шановні батьки, сьогодні ваші діти стали зовсім дорослими і з нетерпінням чекають останнього дзвоника. Сподіваємося, що ми виховали гідне покоління, а вам дякуємо за ваших дітей. Порожніють класи в школі, відкладаються підручники. Дорогі діти, я вітаю вас з початком відпочинку. Бажаю вам набратися за літо сил і енергії, ентузіазму і посидючості, цілеспрямованості і сміливих планів на наступний навчальний рік. Пам'ятайте, що Україна – це не знищені будинки, вщент розтрощені школи, зруйнована інфраструктура. Україна – це ви, наші діти. Тому нехай сьогодні останній дзвоник пролунає у серці кожного радісним настроєм та вірою у завтрашній день.
Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово каже перший клас.
Що це шуму так багато? Чи у нас сьогодні свято? А, останній дзвоник. Ось чому сорока зранку всю округу облітала. Це святкове привітання всім вона пороздавала.
Які великі стали, привітати раді, щоб скільки надо каші з'їсти, щоб такими стати.
А цукерок, морозиво, тісточок і чай, а ковбаси скільки треба, я не
Он які повиростали. І усім прекрасно, вже їх мама не кар. Знаєш, як їм класно.
Токотоких не поставлять за низькі бали. Що захочуть, то й роблять, бо великі стали.
І якщо хтось з них буває, часом не послуха, то їх батько не насварить, не смикне за вухо, бо ти спробуйте дотягтися до, до вухо дитини без стільчика чи пеньочка, чи хоча б драбини.
А вони і не пустують, бо повиростали, дуже гарні, добрі, мудрі і дорослі стали. Сьогодні всіх ми вас вітаємо і в путь дорогу проводжаємо. Хай вас промені сонечка голублять і тепло вам віддають. Хай усі вас дуже-дуже люблять, всім щасливо в добрий путь.
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи в нас прямують всі стежки, а зараз класний керівник вас привітає, опора ваша за усі шкільні роки.
Дорогі мої діточки, мої дорослі діточки, останній дзвоник для вас сьогодні пролунає. Ви вирушаєте в прекрасне майбуття. Вже перегорнуто цікавий розділ школа у вашій книзі під назвою «Життя». Не можу передати біль душі моїй словами, бо розлучатися настав печальний час. Я розумію, що ніколи разом з вами я не зайду вже на чудовий світлий клас. Я вже ніколи разом з вами не буду стрибати, танцювати і проганяти сценку, і співати пісні. І вже ніколи я не буду вас повчати. Напевне, буду, тільки у вісні. Щиро дякую вам за роки, проведені разом, за те, що ви подарували мені незабутні миті і яскраві емоції. Ви завжди доповнювали мене позитивом, добротою, щирістю. Люблю вас. А які ви класні, енергійні, веселі, креативні. А які ви непосидючі, які ви балакучі, які ви непередбачувані. Сумуватиму дуже за вами. З останнім дзвоником відходить у минулу школа. Життя відкриває вам нову сторінку. Тому бажаю, все, що там буде написано, нехай буде світлим і чистим. Нехай збудуться всі ваші дитячі мрії. Амбітні плани стануть реальністю. Бажаю бути успішними, йти по життю сміливо вперед, перемагати. Ну а життя нехай вам дарує тільки радість.
Успіхів вам, мої дорогенькі!
Ось так, як виступи, роки, і знов нові випускники, нові і хлопці, і дівчата, свої гартують вже крилята.
Звіряють сили і слова, тремтить схвильована душа. В руках у них красиві квіти, та всіх вони звичайні діти.
То слово ми їм надамо, щоб їм тут сумно не було. Вам слово, випускники.
Ну от і все. Уже перегорнули підручників останні сторінки, і якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки. Спасибі, люба школо, за незабутні одинадцять літ, уроки, дискотеки, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас. Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам.
Цей останній дзвоник ми будемо пам'ятати, та мудрість вчительську, та тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Дорогі учні, пропоную вам приєднатись до слів наших випускників і привітати всіх вчителів та працівників школи зі святом останнього дзвоника.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі, спасибі вам за щедрість і віддачу.
Це особлива для школярів мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він давно колись покликав вперше до класу на урок, до нових звершень.
Сьогодні ж дзвоник сумно провіщає, що вас розлука з школою чекає. Вслухайтесь, малиновий передзвін, для вас, випускники, останній він.